Також у місцевому кінотеатрі відбулася цікава подія для дітей Радивилівської міської територіальної громади. Що там відзначали, дивіться далі.
У День захисту дітей в залі міського кінотеатру відбулася урочиста зустріч дітлахів разом з батьками, яку організувала служба у справах дітей Радивилівської міської ради Рівненської області. Олена Пісарєва, очільниця служби у справах дітей міської ради, розповіла про послуги патронатної сім'ї та її важливість у теперішній час. Також присутні дізналися, що у громаді є 18 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. До речі, перед конкурсом протягом деякого часу проходила активність у соціальних мережах, де батьки мали змогу поширювати світлини своєї малечі, а користувачі за умовами конкурсу лайками обирати кращих. Таким чином переможці визначали через найбільшу кількість вподобань.
І нам запропонували прийняти участь у міні-гранті. Міні-грант мав бути пов'язаний з дитиною, захист дитини і сім'я, щаслива сім'я. А щаслива сім'я – це коли щаслива сім'я? Коли є в діток мама і тато.
Всі учасники фотоконкурсу мали можливість отримати подарунки від спонсорів, аж 25 сертифікатів до нового міського кафе, де діти спільно з батьками зможуть на певну суму придбати смачну їжу. Серед учасників є малеча різної вікової категорії. Також організатори мали за честь нагородити за друге і третє конкурсні місця малюків громади, зокрема Софію Чучак 3 роки, яка набрала 289 лайків, та Платона Мельничука із кількістю 276 лайків.
Кожен зможе з тим сертифікатом прийти, і тут є сума, на яку суму ви можете замовити собі. Чи дитині якийсь, чи морозиво, чи якусь смаколика купити, чи чай. То тобі, Христинка.
На початку свята аніматори у цікавій формі познайомилися з усіма дітками. Малеча мала змогу брати участь у різноманітних розвагах, які підготували та провели аніматори.
Привіт, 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 ще раз привіт, привіт. Так, добрий день, добрий день. Так, привіт.
Цікаві ігри покращили настрій усім діткам. Малеча та батьки смакували солодощами. Дитячий конкурс пройшов за грантової підтримки проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», що впроваджується міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині» та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Мама! Мамо їде, є, добре. Поїхали. Суп, гречка, вермишель, огірок, салат, ковбаса, помідор, Влад. Є!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».